Ми не можемо пов'язувати, є по кожному окремо провадженню висунуті слідчі заходи, у яких ми працюємо. Є розроблений план слідчих заходів, і ми відпрацьовуємо різні версії.
Скажіть, ну це вже триває десь мінімум рік або і два. Ну, чи за цей час вже є напрацьовані, скажімо, чи відомо вже, чи є підозрювані, чи це вони з Калуша?
Не, ну, це встановить слідство. Про такі факти я зараз повідомляти не можу.
Але зараз продовжуються ці випадки. Що мають робити самі підприємці, чи що?
Зараз ми змінили рух маршрутів патрулювання, зараз наблизили до підприємців і працюємо зараз, працюємо у даному напрямку.
Ну, а тобто, якщо ці люди так працюють, значить вони нікого не бояться.
Ну, ми не можемо, є різні версії і ми відпрацьовуємо.